Вчора Єрмак приїхав на дитячий майданчик біля шкільної котельні десь в Сумській області і привіз з собою нашого президента. В цілях безпеки скупчення людей не допущено. Послухайте виступ.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Увесь день на Сумщині з нашими бригадами, героїчними хлопцями та дівчатами, хто захищає, активно захищає нашу землю, хто здійснив нашу наступальну операцію на Курщині. Сьогодні річниця Курської операції, дійсно української історичної операції. Ми принесли війну на територію держави-агресора і досі ми діємо на її території. Ми довели, коли багато хто говорив про глухий кут та розчарувався в Україні, ми довели, що українці вміють діяти правильно. І ми довели, що багато російських погроз були блефом. Я хочу подякувати всім нашим воїнам сьогодні, кожному солдату, сержанту, офіцеру, всім учасникам, учасницям Курської операції. тисяча триста кілометрів російської території були під нашим контролем, і це змусило росіян не тільки відтягнути свої сили з Донеччини, але й просити по допомогу в Північній Кореї. Ми зірвали російський план розвинути удар на Суми та на Харків. Наші хлопці взяли більше тисячі російських полонених на Курщині, і таких, що це дозволило розблокувати в тому числі складні обміни. Одна з найважливіших сторінок війни. Я подякував сьогодні воїнам особисто двісті двадцять п'ятому штурмовому полку, подякував вісімдесятій Галицькій бригаді, а також нашій славетній дев'яносто п'ятій бригаді. Я пишаюся вами, воїни. Звісно, подякував головнокомандувачу Олександру Сирському, це його операція. Ми обговорили дії наші зараз на сході України, у прикордонні, на російській території. Ми обговорили питання, що потрібно військам. Ми все вирішимо і по пікапах, і по іншій техніці, по квадроциклах. Ми вирішимо також по фінансуванню для бригад. Багато речей а, спеціальних щодо вибухівки та конкретних типів дронів. Чіткі доручення для Міністерства оборони є. Все вирішимо. Була сьогодні доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля тут, на Сумщині, про оновлення в міністерстві. Перше, максимум замовлень для українського виробника, щоб п'ятдесят відсотків зброї на фронті було нашою, українською. Друге, розвиток цифрових сервісів всіх систем, зокрема Дельти. Третє, скорочення бюрократії. Четверте, чітка, дуже чітка комунікація з нашими бригадами, з підрозділами щодо їхніх потреб. П'яте, увесь комплекс питань щодо особового складу. Всі ми знаємо цю проблематику. Разом з військовими. Міністерство має це вирішити. І ще одне.
Якраз дорогою від наших бригад тут, на Сумщині, я говорив е, з президентом Трампом, і це розмова після того, як представник президента Трампа Стів Віткофф був у Москві. Е, Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України це дуже важливо. Україна точно захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий та надійний мир. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала. Я дякую всім, хто з нами, з нашим народом, хто з нашими людьми, хто з Україною, хто з нашою державою. Слава Україні!
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.